Дорогенькі мої, всім привіт! Дуже рада вас бачити знову і зустрічатись з вами знову. Дякую всім, хто вже приєднався до мого каналу і від щирого серця. І підписуйтеся. У нас тут сталася ситуація така, поламалася наша мікрохвильовка. Не включається зовсім. Така Panasonic була, інвертор. Вона дуже добре гріла і все, але перестала працювати повністю. Почала такий звук починав іти пі-пі-пі-пі-пі. Нічого не було зрозуміло, що ми не робили, нічого не допомагало, так що треба буде міняти. Ось, і треба, щоб вона зайшла у цю частину від тумбочки тут. Таке містечко є для неї. Ось, тому ми міряли і вимірювали, щоб воно помістилося. І щоб іще ціна була не дуже така сумасшедша якась. Ось так. Так що скоро покажу нову мікрохвильовку, а зараз усе гріємо на плиті, що можливо. Гарного всім часу, до зустрічі і дуже рада вас бачити завжди. Щасливо!